Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі блок живлення торгівельної марки Kraft, модель KRF-1205, імпульсний. Вихідна напруга 12 вольт, номінальний струм 5 А. Габаритні розміри: 125 мм довжина, 55 мм ширина та 33 мм висота. Довжина дроту 220 близько 40 см, довжина дроту 12 вольт близько 90 см. Роз'єм 12 вольт стандартний, зовнішній діаметр якого 5,5 мм, внутрішній 2,1. Даний блок живлення має LED-індикацію роботи та захист від короткого замикання. Під час того, як відбувається коротке замикання, блок живлення автоматично вимикає напругу. Після усунення проблеми блок живлення працює в штатному режимі.